Павучок без імені. У темному закутку старого будинку жила велика родина павуків. Тато павук і мама павучиха виховували 12 маленьких діток павучків. І оскільки батьки-павуки не знали так багато підходящих імен, то називали своїх дітей дуже просто. Перший павучок, другий павучок, третій павучок і так до 12. Усі павучата звикли називатися такими нецікавими іменами, окрім найменшого павучка. Малюк народився лише цьогорічної весни і завдавав батькам найбільше клопоту. Непосидючий павучок то намагався вилізти на вулицю крізь надщерблене вікно старого будинку, то навмисне сплутував усі нитки, з котрих родина павуків ткала сіті на мух, метеликів і комарів. А іноді маленький павучок навіть відмовлявся від свого імені. Не хочу, не хочу бути 12-тим, виридував павучок, і сльози котилися йому по щоках горохом. Від тих сліз аж починало сиріти у темному закутку старого будинку, а малюк не вгавав. Хочу мати інше ім'я. Красиве. Ну, що за вередливе дитя, зітхала мама павучиха. І в кого ж воно таке вдалося? Та одного дня маленькому павучкові стало зовсім не до бешкетів. У закутку їхнього старого будинку несподівано оселилася злюща тітка павучиха. Подейкували, що люта тітка насправді була матір'ю самого павучого короля і час від часу навідувалася до родин павуків, аби перевірити, чи вони самовіддано працюють на благо її сина. Коли хтось не догодить тітці павучисі, не чекай тоді добра від павучого короля.
Мама і тато маленьких павучків як могли прислужувалися непроханій гості, догоджали їй і завмирали від кожного її колючого погляду, прискіпливо кинутого поверх здоровенних окулярів у чорній оправі. Ми маємо ткати більше ниток і робити більше пасток для всіх літаючих комах. Суворо скомандувала тітка павучиха, щойно переступила поріг кімнатки. Відтоді родина павуків геть забула про свята й відпочинок. Днями й ночами всі ткали міцні, але дуже тоненькі нитки, аби майстерно сплітати їх у павутинну пастку для комашок та жучків. Працювали без сну, без обіду і відпочинку. Та злюща тітка павучиха завше була незадоволена вправністю маленької родини ткачів. Інші родини павуків виготовляють мотки ниток у кільканадцять метрів. Незадоволено бурчала вона. Чи ви забули про нашу місію? А яка в нас місія? Ледь чутно пропищав тоненьким голоском 12-й павучок. Тітка павучиха прискіпливо глянула його поверх окулярів таким поглядом, що серце у малого аж закам'яніло та зневажливо процідила. Рятувати світ від потворних комах і метеликів та годі базікати, до роботи. Павучкові хотілося гратися й виридувати, але він дуже боявся тітку павучиху, тому сидів тихо-тихо і тільки час від часу жалібно схлипував. Допитливий павучок знайшов собі забавку – вилазити на підвіконня та спостерігати крізь мутне, запилене скло з великою тріщиною навскіз за тим незнайомим світом, котрий оточує їхній старий будинок. Павучок не знав, як називається жовтий ліхтарик, що яскраво світить на небі цілий день, і другий ліхтарик, яким змінюється перший щоночі. Не знав він, як називаються зелені зарості біля старого будинку і хто так дзвінко, так красиво й невтомно витьохкує у їхньому вітті.
Маленький павучок страшенно хотів про все це дізнатися. Але старші павучки кепкували з його цікавості, а мама й тато були завжди такі заклопотані, що не мали часу відповісти на запитання наймолодшого й найдопитливішого сина. Отже, все, про що знав у своєму житті маленький павучок, це лише про нитки, сітки, мух, джмелів і метеликів, поки сам якось не познайомився з метеликом. Одного весняного дня красень метелик стрібнув легенькими крильцями і несподівано сів на підвіконня старого будинку, де зазвичай сумував павучок, тільки із зовнішнього боку вікна з тріснутою шибкою. Ой! Злякався павучок незнайомця. Ой! Метелик також не очікував побачити справжнього, хоча й маленького, павука, відгородженого лише прозорим склом. А ти хто? Поцікавився павучок. Хіба ти не знаєш? Здивувався метелик. Ні. Ніколи не зустрічав таких павучків. А як тебе звати? Мене називають 12-тим. Але мені зовсім не подобається це ім'я, щиро відповів павучок. А тебе як звати? Метелик. Ой-ой, знову зойкнув павучок. Ти метелик? А вже ж! Метелик, здавалося, розгубився від такої недовіри. Гостеві навіть на думку не спало, як він ошелешив своєю відповіддю 12-го павучка. Після розповідей тітки павучихи малюкові здавалося, що всі метелики – це огидні й жахливі потвори, котрі нівечать світ, аби той ставав гидким та некрасивим. Тільки оцей метелик був зовсім не некрасивим, навіть навпаки. Розкішні крила сонячно-жовтого кольору здіймалися віялами навколо точеного тільця метелика і робили його таким тендітним, таким беззахисним. Ой-ой-ой, жахнувся павучок, бо враз уявив собі, що цей привітний красень метелик може загинути в підступних тенетах, виплетених його павучковою родиною.
Чому ти постійно зойкаєш? Поцікавився метелик. Ти часом не захворів? Я? Перепитав павучок. Ні-ні-ні, замотав він головою швидко-швидко, аби відігнати якнайдалі свої лякливі думки. Ну, гаразд, тоді не сумуй, а я полетів, сповістив його метелик. Як? Уже? Розгубився павучок. А куди? Маленькому павучкові так сподобався цей новий знайомець із жовтими крильцями, що мешканцю старого будинку захотілося ще й ще спілкуватися з ним. Можливо, вони навіть зможуть потоваришувати і розповідати один одному про все-все на світі. Павучкові дуже б цього хотілося. А ще павучок зрозумів, що варто попередити метелика про небезпеку павутинних сіток і попросити його бути обережним. От тільки він чомусь ніяк не міг наважитися на відвертість. Хто зна, як відреагує метелик на таку пересторогу і чи захоче ще хоча б обізватися до павучка недруга. Так, мені вже час. Красивий метелик, певна річ, не здогадався про думки маленького павучка і просто відповів на його запитання. Маю дуже важливу термінову справу. А яку? Знову втримав його павучок. Потрібно знайти біле вбрання для калини, пояснив метелик. Вона завтра одружується з молодим травнем. А цієї ночі підступний дядько Приморозок обірвав увесь її красивий білий цвіт. Уявляєш? Ні, чесно відказав павучок, бо ніколи в житті не бачив ні калини, ні весілля, ні приморозка. От і я не можу уявити наречену без гарного білого вбрання, скрушно зітхнув метелик. Хіба ти можеш чимось зарадити? Павучок щиро здивувався тим, що метелик переймається чужими клопотами. А вже ж, усі друзі калини кинулися їй на допомогу, сказав метелик. І дрібний дощик, і голосистий соловейко, і серйозний хрущ, і руда кішка, і грибок-маслючок.
От лише ніхто не знає, де взяти так багато тонкого білого полотна. А чому друзі роблять усе це для калини? Ніяк не міг зрозуміти павучок. Тому що вони справжні друзі, безхитрісно відказав метелик. І я можу стати вашим другом, якщо допоможу. Павучок аж завмер від власних несподіваних слів. Здалося, проминуло ціле тисячоліття, поки він дочекався від метелика відповіді. Хоча насправді проминула лише мить. Ти можеш бути нашим добрим другом, навіть якщо не допоможеш, без вагань запевнив його метелик. Але допомога нам справді дуже потрібна. Я знаю, що ми зробимо, щоб допомогти калині. Змовницьки підморгнув до нового знайомця щасливий такою відповіддю павучок і від нетерпіння аж потер свої лапки. А на ранок безліч пташок, комашок, жучків, тваринок і метеликів радісно гомоніли поміж собою, милуючись розкішною нареченою калиною. Врочиста й прекрасна у новому білому вбранні вона була найкращою в світі. Калина горнулася і посміхалася до своїх друзів, серед яких трохи ошелешеним, але страшенно задоволеним своєю вигадкою був і 12-й павучок. Як же вдало він придумав, як чудово все вдалося, який же він вигадливий молодець! Що? Про яку вигадку йдеться? Ніхто й не здогадається. Тільки якщо дуже уважно придивитися, біле весільне вбрання калини зовсім трохи буде схожим на павутинну пряжу. А може й ні? Павучок про це ніколи нікому не розповість, адже друзі вміють берегти таємниці. Ой, а мало не забула розказати. Відтоді маленький павучок отримав у дарунок від друзів інше ім'я, котрим страшенно пишається. Щирий. Отже, переказуйте щирому вітання, коли зустрінете його десь у куточку.
А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, адже попереду вас чекають не менш цікаві історії та казочки.